Кістковий бульйон – це не просто модний тренд, це справжній колагеновий еліксир для шкіри, суглобів і травлення. В цьому відео я покажу, як я зазвичай готую основа кістки. Я беру телячі трубчасті та тазобідрений суставчик, гомілкові суглоби. Також можна свинячу ратичку, але вона жирніша і її довше підготовувати, зачищати. Тому зазвичай я беру мікс. Також нам потрібні овочі і коріння. Морква, цибуля, корінь селери, корінь петрушки, пастернак. І за бажанням можна стеблі селери і петрушки, якщо є. А зелень можна заморожувати про запас, особливо стеблі. Із спецій лавровий лист, перець, сіль, але це в самому кінці. Також на початку потрібна ложка яблучного оцту, він допомагає вивільнити колаген. Кістки попередньо замочую на 30 хвилин, потім заливаю водою, щоб покрила, доводжу до кипіння, варю 1-2 хвилини і першу воду з піною зливаю. Це важливо. Потім промиваю і кістки, і кастрюлю, і вже чистою водою заливаю, це буде наш бульйон. Овочі чистимо, ріжемо. Моркву і цибулю я злегка підпікаю на сухій сковорідці до легкої підгорілості. Це дає особливий аромат бульйону. Решту овочів закладаю сирими. Бульйон доводимо до кипіння, додаємо оцет, знімаємо пінку, її вже буде мало, і зменшуємо вогонь до мінімуму, щоб бульйон не кипів, не булькав, а саме дихав. Ледь-ледь. Накриваємо і залишаємо на 40 хвилин. За цей час овочі віддадуть смак, і я їх виймаю, вони більше не потрібні. Інакше вони будуть натягувати аромати з бульйону назад, як губка. А бульйон має дихати так мінімум 12 годин, можна довше. В самому кінці, за 30 хвилин до готовності, я додаю сіль, перець горошком, лавровий лист і доводжу до фіналу. Обов'язково бульйон проціджую, щоб не потрапили туди дрібні кісточки, зайві деталі. Розливаю в скляні банки з розрахунку на 3-4 дні зберігання в холодильнику. Також частину бульйону можна заморозити. Зазвичай п'ю зранку, наче серце, теплий, із соком лимона. Можна також додати зелень петрушки за смаком. Приємного вам приготування, діліться в коментарях, що вийшло, якщо будуть питання. Хай смакує!